Все.
Да, запустив.
Героям слава. Ну що, повертаємося до наших насущних питань. Перше, ми вже громадську організацію, там сторінку на Facebook розпочали вже працювати. Це є які. І чітко зазначено. Всі ці будуть висвітлюватися документи. Це правовий простір. Хочу повідомити, як наші події розвиваються. Коли ми всі матеріали, деякі вже матеріали, ну, на 4 гуртожитки зібрали, як вони потрапили в приватну власність, викрадені із місцевої громади, нашої громади міста Дніпра. Перше ми розпочали, подавали на неправомірні дії прокуратури, поліції, це двері, які були встановлені на Артековській 27, до цього часу поліція не встановила. До приміщення, Господи, яка користується цим приміщенням, немає доступу. Коли ми вже тільки до скількох органів не звертались, бездіяльність повна, злочин не припинено. І коли ми отримали від НАЗК, що вони нашу заяву про підозру, корупцію, як працівників прокуратури, так і поліції, вони записали як звернення громадян. Я отримав це листом. І передали до Нацполіції. Підслідність Нацполіції не може розглядати поліція. Вони повинні передати відповідно органам, відповідно до 216 КПК України. То лі НАБУ відносно прокуратури, то чи ДБР поліції. І що вони, Національна поліція, передає до міської поліції. Ми чекаємо. Оце все. Як у нас правоохоронні органи. Ви сьогодні неодноразово, як вони діють, які ми утримуємо.
Отримав. Перше. Є наказ Генерального прокурора. Два накази. Це про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення. Від 30.06.2020 номер 298 та про затвердження положення про єдиний реєстр досудового розслідування, порядок його формування та ведення від 23.11.2021 номер 377. Це єдиний держатель Офіс Генерального прокурора. Чому вони? Хто дав право? Там чітко зазначено, без внесення не мають права. І якщо чому до цього часу жодне внесення не було. А відповідно до статті 92 Конституції України чітко діяти всі державні органи згідно законів держави України. 214, час 3. Ніхто не має права розпочати досудове розслідування без внесення ЄРДР. А якщо вони це порушили, відповідно повинні притягнути до юридичної відповідальності. Це кримінальна чи адміністративна, а тут 364, 365, це перевищення, зловживання і 396.
Приховування.
Приховування злочину. Це ні НАЗК, в неї є це, ні Нацполіція. Не виконала. Це просто брати і притягувати до відповідальності. І хто буде притягуватися, коли ми з судами це розпочали? Повний дебілізм правоохоронних органів. Я по-другому не знаю. Ну як людина, коли посадова інструкція відповідає все, вона що не розуміє, що вона повинна бути притягнута до відповідальності за свої діяння. Персональна відповідальність є. Тільки ми не користуємося. А чого не користуємося? Тому що суди задовбільшому. Я розповідаю таке положення, як це у нас проводяться суди. Чи буде це закони виконувати? Чи ми в даний час військова війна в нас. Люди, весь український народ захищає свою батьківщину. Я не беру до уваги оцих чиновників. Ні, ті, що воюють, зрозуміть, як вони діють під час військового стану, війни. Люди Взагалі не усвідомлюють, що є персональне, що вони повинні бути відповідати. Люди живуть одним днем. Правоохоронні органи, прокуратура, поліція, суди. Також, коли я подав заяву відвід судді, я не вважаю. Чому то суддю я не поважаю? Суддя не поважає, то що коли людина воювала, там було суперечливо, він служив в армії. І коли було яке-то порушення, непорозуміння з командою. І до його подали на адміністративне порушення. І цей суддя розглянув. А вже війна почалась. І людина пішла, на той час вона знаходилась в Новій Каховці, вже там бойові дії. І людина не була на суді. І її 10 суток, 10 діб арешт на губі. Як це може бути суддя, який що не розуміє? І коли командир прямий його сказав, що він на час виконання бойового завдання, він йде в зону бойових дій. Ну, він отсидів бою, тільки він мені не дав ухвалу, пообіцяв, він уїхав далі, продовжився, участвував у війні з Росією. Як ця людина право на захист не викрала? Вони вже тоді повинні. Тому я наголосив по двох справах, які були. Прокуратура області не вносить до єдиного реєстру. Чому? Це я вже зачитував, наголошував. Два накази Офісу Генерального прокурора. Це прямі, вони прямі накази, які це стосується їх. Це обов'язково до виконання. Вищестоящий не може не виконувати не було виконано їхнім підлеглим. Це 36-39 КПК України. І вони проходять і взагалі дивляться, це як взагалі, як так прийнято. Не виконує закон, це в їх так прийнято. Вони типа різних там інструкцій, положень, є наказ. Закон прямої дії. Це Конституція, відповідно до закону 92 статті Конституції держави України. І що саме головне, один суддя чітко зазначив, мене вислухав, все мене, постановив ухвалу. І коли мені суддя, знову до цього судді, а я ж тоді друга, а чому? Уже розглянув. 81, час 3, КПК України, чітко зазначено. За моїй присутності. СМС-ки не повідомили, не надіслала, мене не запрошено.
Своє рішення не було надано. Мене тільки поставив, що вже прийнято. Це мої прямі конституційні права. Права наголошені. І невиконання рішення Конституційного суду номер 16 30.09.07.2009 року. Тоді я звертаюся до прокурора. Открий невиконання рішення суду, це пряме. Це 382 часть 4. Тоже, ну, і, звісно, що обласна як процесуальні керівники, як завжди, не виконали. Я звертаюся до Жовтневого районного суду міста Дніпро. Звісно, КПК, вони не мають права, 32, по-моєму, не мають права розглядати всі самовідвіди, направили до апеляції. Апеляція розглянула і направила за моїм проханням до Бабушкінського районного суду. І було прийнято заяву, я повістку, смс-повідомлення отримав на 10.10.2022 на 13:30. Коли я прийшов, там згідно 303, 307 КПК України на розгляд цієї справи, суддя у нас Цитульський.
Цитульський.
Да. І прокурор не з'явився. Говорю, мені цікаво. Це було 10, 10, 13:30. Прокурор не з'явився. Ну, він типа, да, може, але я хочу почути. Згідно 129 частини 1 Конституції України, рівність усіх учасників судового засідання. Ну, було, за моїм клопотанням, було перерву до 13, 14:30 засідань. Прокурор знову не з'явився, а так як 304 було, як час, по-моєму, друга, КПК України повинні розглянути 72 години, ну, термін. Говорю, ну, що ж поробить, якщо прокуратура області не виконує, а рішення суду і не реагує, типу, це не повідомлення. Якщо суд хоче, згідно статті 129, час 9, рішення суду, це зобов'язане, це вже закон. Чому ігнорує? Не тільки два накази Офісу Генерального прокурора, а також постанову суду не виконує. Да, я Дав погодження. Так як це було під час військова тривога, вона була сирена, і вона тривала майже до 5:30, коли відмінена. І суддя він відмовив. Що я хочу сказати? Як цей суддя виконує рішення Конституційного суду дослідити всі докази, які були надані, та зобов'язаний винести принципово актуальне рішення. Нема згідно чинного законодавства. Суддя це перше від 13 жовтня 22 року ухвала іменем України. І що ж пан Цитульський ухвалив від імені України? Він тут розповідає мені, що я просто зобов'язати уповноважених осіб Дніпропетровської області прокуратури внести відповідні відповідно до єдиного реєстру досудових розслідувань. Єдине, внести. Там уже вони не мають права розглядати. 204 і по моїй попередній заяві, це 214, час 5, пункт 5. Вноситься до ЄРДР за попередній заяву. Більше немає. Він мені почав розповідати, що це відносно судді Жовтневого районного суду, пані Батманову, що вона така, що ми посягаємо на честь судді, що ми авторитет суддів. Я вибачаюсь, до чого тут суддя? Я звертався до прокуратури. Це не ваше. 307, це не ваше право. Є право 307, 4 вас розглянути, затвердити, відмовити. Вас немає права досліджувати мою заяву про кримінальний злочин. Там внести чи відмовити, должні конкретно. І термін все. Ви не маєте права відмовити. І тут мені все за судді, накази, потім Конституцію, є, потім міжнародну конвенцію з прав. Та нема. 68. Ніхто не має посягати на честь і гідність на людини та недотримання Конституції та інших законів. Пряма юридична відповідальність. Про що мова? Хто вам право? Тому я зараз вже підготовив Згідно 380, хай надасть пояснення, на основі чого, яких законодавства він таке рішення приймає. Мені цікаво. Я за прокуратуру, а не за судді. Мені не зрозуміло, чи людина юридично, не фахова, чи людина працює в системі. Мені хочу вияснити, чи це кримінальне провадження за 364, 365 і 396, чи до нас подавати Вища рада правосуддя згідно 30, чи вона має право посаду. Коли я отримаю письмову відповідь, то прийму рішення. Бо я подав апеляцію відносно дій цього судді. Чому суддя так нехтує? Не тільки законодавство, саме Конституція, а нехтує свободою прав і народу України. Що це ми його наняли на роботу згідно 19. Ми можемо діяти згідно 55. І так справи це будемо і далі продовжувати. Тому суспільно-правовий простір, який ми сторінку, ми зараз кажемо, людина вже бачила, одні буде там медицина, другі сільського господарства. Потрішку, потрішку розширяємо. Ну, є свої проблеми, надалі всі ми це не можемо. Саме головне, у нас зараз війна. Ну теж не забувати про внутрішнього ворога, який діє. І коли я зараз навіть не буду піднімати це питання, це є там інші займаються, як ми за 5 днів до Маріуполя, коли російські війська по 500 кілометрів проходили, коли одних замголови обладміністрації, який в корупції, а його Нацрада посилає як борця з корупцією у Сполучені Штати Америки, це пряма там відповідальність. І будуть відповідати люди. І це в першу чергу, який брав на себе обов'язок, це президент. Наобіцяв, виконав. Далі буде питання і до його. Ну, як будемо говорити, не на часі. Прийде час, запитаємо. А нам треба на місцях лад наводити. Дякую за увагу.
Дякую.